Усім привіт! Будемо дивитися таро-прогноз для овнів на липень. Я вже дістала всі карти насправді, і першою колодою буде Таро Незалежні. Я подивилася, почала дивитися основні ваші події на, на липень, да, але мені карти не показали. Сказали, що не варто вам це знати, напевно. Да, і я подумала, що подивимось по-іншому, да? Зробимо якби трошки фокус в іншу сторону, не на основні події, а на те, на чому вам треба тримати фокус, да? На чому вам треба концентруватися, таким чином, щоб ваш місяць був максимально е, якби легким. Да? І той фактор, що карти не показали, не говорить про те, що там щось страшне, да? Одразу дисклеймер. Просто може бути так, що е, саме в цьому місяці у овнів будуть абсолютно різні події, так як це загальний розклад, і карти просто не можуть для всіх, да, показати е, однаково. Тому так вийшло. Отже, на чому вам тримати фокус? Ну, перше, що у вас випало, це сонце з десяткою кубків. Це у нас е, взагалі відпустка, я би сказала, да, на липень. Діти, подорожі, радість, сім'я. Да, взагалі це фокус на тому, щоб реалізовувати, тримати, е, бути більше на стороні е, радості, оптимізму, світла, да, е, бути такою людиною світло, запальною, да, вірити в краще, допомагати людям безкорисливо. І, в принципі, можливо, по таким картам виходити, е, знаєте, під світло, тобто показувати себе, реалізовувати себе, да, виходити в світ, щоб вас бачили. Також Паж Пентаклів і нам говорить про те, що вам треба звернути увагу на те, як ви заробляєте гроші, де ви, де ви їх заробляєте, да, яким чином ви це робите. Тому що перевернутість якраз нам говорить про якусь або незрілість, безвідповідальність, або про те, що саме оця е, сфера життя у вас в липні буде не закрита, і вам якби треба направити свій фокус туди. В принципі, сонце в якомусь сенсі теж про це говорить, да, про реалізацію. Тобто Паж Пентаклів, він більш приземлений, говорить про гроші, а сонце про реалізацію. І далі лицар мечів перевернутий нам говорить, що треба рухатись до своєї мети, треба вже вам якби, знаєте, обрати сторону, ви за кого, ви куди, обрати напрямок, тому що перевернутий лицар мечовий, в нього ніби багато гонору, да, такого, навіть злості, агресії, да, і ваша задача направити цю агресію в те русло, яке буде вам приносити саме е, ну, плюсові якісь значення, да, а не просто розприскати свою енергію і від цього нічого не отримати. Далі Наступна колода – це стосунки, да, Манара. І ми, я вже дістала карти, що буде у овнів, у яких є партнер, да, в липні. У вас тут випадає дві карти: слуга землі і слуга е, повітря. В принципі, це такі карти, знаєте, посередні. Тобто в вашому е, житті явно є людина, да, і, в принципі, по слузі землі таке враження, що вона або за вами спостерігає, слідкує, да, і це може бути в різних аспектах. Можливо, вона дійсно якби спостерігає десь в Інстаграмі, за вами слідкує, а може бути так, що ну, якби допомагає. Да? Але з такою допкою, да, паж мечов, ну, це паж мечовий або слуга повітря, це у нас така більша холодність, відстороненість, складна комунікація, таке враження, що у ваших стосунках все якби стабільно, але стабільно в контексті, що якогось вогню вам явно не вистачає, да, якоїсь такої е, радості, да, от на що от нам тут сонце говорить, зверни увагу на радість, на, на дітей, на реалізацію, да, тому що от тут от якось воно ніби є стосунки, але вони якісь, можливо, прісні, можливо, ви не можете поговорити якось, знаєте, по душам, і від цього ваші стосунки можуть страждати. Тобто, от, е, таке, знаєте, от, ні, нічого, от, ніби є людина, а ніби, можливо, нічого в цьому місці такого не відбувається. Овни, у яких стосунків немає. Першу карту випала туз жезловий, який нам явно говорить, що можуть бути нові знайомства. Да, з слуга вогні і сонце, теж такі три карти випали. Тобто нам говорять, що, можливо, будуть розвиватися у вас якісь нові, дуже вогняні стосунки. По сонцю це може бути доволі різко, неочікувано. Так, знаєте, от прям познайомились, все, через тиждень вже живемо в одній квартирі разом і починаємо будувати якийсь побут. А слуга вогню перевернутий тут може говорити або про те, що ви втомлена, або партнер буде втомлений і такий не дуже зовсім свідомий, не буде розуміти, що, куди, навіщо. Також це може говорити про толіку егоїстичності у партнера або у вас, тому що все-таки слуга вогню – це ви, овни. І сонце перевернуте говорить про те, що це щось може бути супер яскраве, знаєте, який залишає слід за собою. Тобто просто так оминути ці стосунки і їх потім не згадувати буде складно. Отак от. Тому, в принципі, перспектива на нове щось у вас однозначно є. І далі наступна колода Тріумфальний місяць, і я подивилася робота, реалізація, кар'єра, що у вас буде в цьому місяці, овни, в липні. І у вас випадає двійка пентаклів. Двійка пентаклів – це така теж другий дім, до речі, да, і у вас його багато, що нам в тенденції говорить, що, в принципі, місяць буде зайнятий тим, щоби працювати, закривати свої базові потреби, заробляти, закривати свої дефіцити, да, тобто хочу щось, куплю, зароблю на це. Е, там, це от, можливо, стосується там і побутових якихось речей, там, де ви живете. Да? Тобто ви будете спрямовані на те, щоб за цей момент закрити. Плюс, от ще хотіла сказати, на що тут звернути увагу по сонцю, це може бути партнерство, якесь важливе для вас партнерство, яке вам важливо не профукати, да, в якому ви будете відчувати себе щасливою людиною. Тобто, і це партнерство дружба, колега, ваш партнер, е, не знаю, якийсь коуч, ментор, будь-хто насправді, хто, хто зробить вас щасливою людиною в цьому місяці, зверніть на це увагу, хапайтеся за таких людей. Отже, двійка пентаклів. Бажання всидіти на двох стільцях, да? І у вас буде місяць про оцей баланс. Тобто, можливо, це буде декілька способів заробітку, можливо, буде декілька проєктів, які, які ви будете балансувати, да? Проекти, напрямки, не знаю, ідеї в реалізації і так далі. Да? Тобто, оцей двійка пентаклів така, бачите, він якби на одній нозі і намагається і там тримати, і тут тримати цю монетку, да, і там, і там заробляти. В, в контексті грошей не те, щоб тут прям супер-супер багато грошей, але базові потреби закриває. Да? Плюс, бачите, на фоні є вода і корабель якийсь відпливає, і ви можете думати, чи приймати ще якусь пропозицію, чи вона вам потрібна, чи ні. Обережно. І ваші емоції вас можуть якби е, сповільнювати, а цей кораблик як символ нових можливостей може уплисти, поки ви будете сумніватися. Да, тому якби, е, і тут, до речі, і порада для вас із колоди сімдесят вісім дверей: швидко реагуйте, швидко, швидко робіть, швидко змінюйтесь, швидко приймайте рішення, досить е, сумніватися. І насправді і тут нам ця карта говорить: оберіть сторону, оберіть напрямок, куди ви рухаєтесь. Досить вже ховатися в тіні, виходьте на світло, да? Тобто в будь-якій сфері, не знаю, ви хоті, заявляйте про себе, говоріть про себе. І це може бути як в стосунках, що ви заявляєте про свої бажання, так і в роботі, що ви заявляєте про те, що ви хочете, там, я не знаю, більшу зарплатню, інші посади, ви можете зробити більше, ви от про це заявляєте, розумієте, да? І вісімка жезлів вам говорить, вам треба буде встигати на це все. Тобто місяць доволі швидкий буде, да, в ритмі.
Не можу сказати, що він негативний, ні, навпаки, доволі позитивний. Два сонця, якби, як тенденція випали. Тобто щось таке доленосне, я б сказала, буде відбуватися. Ваша задача – це помічати, бути вдячними за це і бути в балансі, да, ловити цей баланс. І, е, до речі, цей баланс може бути абсолютно таким, знаєте, нестандартним для соціуму. Тобто ви можете десь робити п'ять відсотків, десь там п'ятнадцять відсотків, десь е, всі там вісімдесят відсотків, да? І для вас це буде ідеальний баланс. Тобто ви повинні для себе його зрозуміти. От е, такий у вас вийшов місяць, овни. Е, цікаво, як він програється, особливо сонце. Е, в кінці місяця буду вам вдячна, якщо напишете коментарі з приводу цього. На цьому завершую. Всім пока!